У мене немає автомобіля, немає грошей, маю лише водійське посвідчення. Як я можу працювати з вами?
Дивись, є декілька варіантів. Що я тобі раджу? Я тобі раджу взяти автомобіль в оренду з правом викупа і платити за свою тачку. Ти прийдеш до того моменту, коли автомобіль стане твій, і ти більше в житті нікому не будеш платити. Що для цього треба зробити? В шапці профіля є номер телефона, приходиш, обираєш, оплачуєш квартальну страховку каско і береш автомобіль і платиш за свій. Але я розумію, що якщо в тебе зовсім нема ні копієчки грошей, є інший варіант. Також ти приходиш в наш парк, у нас є ліцензовані автомобілі, наприклад, Toyota Prius. Ти можеш на ньому попрацювати тиждень-два, назбирати собі на квартальну страховку каско, це невеликі гроші. І взяти автомобіль в оренду з правом викупу. А на цьому автомобілі ти будеш працювати 50 на 50, тобі зовсім не потрібно грошей. Ми будемо компенсувати тобі паливо. Автомобіль дається помитий, заправлений, таким ти його і повертаєш. А автомобіль з ліцензією надає перевагу їзди по полосі громадського транспорту. Ти для себе зрозумієш, що так, я можу заробляти, я можу викупляти автомобіль. Так що отакі найкращі умови в місті Києві, в нашому Реал Парку. В шапці профіля є посилання.